Він рано вранці в понеділок їде.
Je suis vraiment dégoûté de vous quitter avant.
Каже, йому дуже, дуже, дуже шкода, що він їде раніше, ніж ви, що вас він покидає, так було.
Désolé de parler beaucoup, mais vraiment, ça sort du cœur.
Каже, вибачте за те, що буду багато говорити, але це в мене йде з серця, тому хочеться сказати.
Je suis pas un mec qui parle beaucoup de base.
Каже, загалом я не той хлопець, який багато говорить, але
Mais vraiment, cette mission que j'ai fait avec vous là,
Але ця місія, яку я з вами зробив,
l'une des premières missions que je fais
це моя перша місія, яку я роблю.
Et que je m'attache autant.
І каже, ну, це моя перша така місія, що я так сильно прив'язався до цих людей.
Bah, dommage qu'on peut pas se revoir après.
Каже, дуже шкода, що я з вами не зможу більше.
Après, peut-être, on sait pas, bientôt on se verra peut-être quand la guerre finira.
Каже, але я дуже сподіваюся, що ми
Je ferai un tour. Ouais, c'est quoi cette challenge?
Соберись, тряпка!
Перший не видержує.
Я дуже сподіваюся, що ми з вами побачимося після війни.
В Україні. Хай приїжджає.
C'est très dur.
Каже, дуже важко.
Très très dur de faire une mission de 2 mois.
Каже, дуже важко робити місію якраз так 2 місяці.
Parce qu'en 2 mois, c'est là où on commence à vraiment commence à s'attacher au mec.
Бо за 2 місяці ми дуже починаємо так би, ну, прикипати до вас і дуже, ну, да.
Au début, dans nos trucs, on essayait de ne pas s'attacher à vous parce que c'est compliqué pour nous après.
Каже, як і нам казали, і ми теж намагалися, тобто не дуже сильно з вами зближуватися і не прив'язуватись, бо, ну, це дуже важко потім.
Mais j'ai remarqué que c'était impossible parce que vous êtes des gens incroyables.
Але він розуміє, що це, ну, це неможливо не прив'язатися, бо ви, ну, занадто хороші люди і що це неможливо просто.
Du coup, le seul truc que je vous dis, un conseil, c'est juste un conseil.
Тому єдине, що він може вам зараз сказати, ну, це таке як порада.
N'oubliez pas que vous êtes des frères tous là.
Каже, не забувайте, що ви всі побратими, так би
Et vous avez un seul drapeau qui vous réunit, c'est l'Ukraine.
І у нас один прапор, який нас всіх об'єднує, це український прапор.
Du coup, comme tout à l'heure on parlait, que ce soit 22, 26, 25, 23, 21, je m'en fous. Vous êtes tous ukrainiens pour moi.
Каже, ну, тобто, як він вам казав, тобто йому не важливо, який у вас номер, там 25, 26, 27, ви всі українці, ми всі, Каже, ми всі брати.
Vous êtes tous frères. Vous allez faire tous le même truc, la même mission, c'est sauver votre pays.
Каже, ви всі будете робити одне й те саме, і, ну, що це є, це, тобто, боротися за нашу країну.
Voilà. Du coup, moi je vous dis bon courage pour la suite.
Тож я вам кажу удачі на майбутнє.
Et bon courage.
І удачі.
Merci. Merci, merci.
Сейчас уберу. Щеткой.
Подожди.
Каже, він
Може моє, може ні.
Et je suis musulman, je
Каже, він мусульманин,
Du coup, j'ai le prénom du prophète Mohamed.
І каже, ну, його таке мусульманське ім'я це Мухаммед.
Мы знали его имя в конце.
No good, Muhammad, no good.
Bon, moi j'y vais parce que sinon je vais pleurer.
Каже, йому зараз треба вже бігти, тому що інакше він зараз розривається.
А хтось номер взяв? Номер є?
Він буде плакати.
Так хай плачуть, мужики.
Number, number.
Vas-y, pleure.
WhatsApp.
Discord, WhatsApp, Telegram, anything.
О, Инстаграм, давай, давай.
Каже, просто підписників собі. Ну, він інстаграм дає.
Плюс 29 подписчиков.
Ну, це я сказала, він
Так вот как он накручивает.
Не, ну правильно, правильно, правильно. Що там за?
Ти як малого сюда пусти.
Ти Тебе подсадить.